Дорогі брати в єпископстві, священники та богопосвячені особи, брати і сестри. Доброго дня. Доброго дня, арабською папа сказав. Теж привітав учасників. Неймовірно, коли хтось чує привітання своєю мовою, вибухають радістю. З великою радістю зустрічаюся з вами під час цієї подорожі, гаслом якої є блаженні миротворці. Церква в Лівані єдина у своєму багатоликому обличчі, є іконою цих слів, які зазначив. Святий Йоан Павло ІІ, так глибоко віддана вашому народові. Саме ви в сьогоднішньому лівані писав він, несете відповідальність за надію і додавав творіть скрізь, де живете і працюєте, атмосферу братерства. У простоті духу підтримуйте інших і робіть багато для того, щоб могли восторжествувати прощення і милосердя. Свідчення, які ми почули, дякуємо всім за них. показують нам, що ці слова не були марними навпаки. Вони знайшли відгук і відповідь адже тут і надалі будується спільнота в любові. У словах патріарха, якому сердечно дякую. можемо побачити джерело цієї витривалості. символізованої тихою печерою, у який святий Шарбель молився перед образом Матері Божої а також присутність санктуарію в Гарісі, знаком єдності всього ліванського народу. Саме перебування з Марією під Христом Ісуса, робить так, що наша молитва невидимий міст, який поєднує серця. Дає нам силу і надалі мати надію та працювати, навіть коли довкола гремлять гармати, а щоденні потреби стають справжнім викликом. Одним із символів, поданих у лого цієї подорожі, є якір. Папа Францис часто згадував його у своїх промовах як знак віри. Яка дозволяє завжди рухатися вперед, навіть у найтемніші моменти аж до неба. Він говорив наша віра це якір у небі, наше життя закорінене у небі, що ми повинні робити, триматися міцно за линву і йти вперед. Бо ми певні, що наше життя має свій якір у небі, на тому березі, до якого дістанемося. Якщо хочемо будувати мир, укорінемося в небі, і міцно спрямовуючись туди, любімо без страху втратити те, що минає. Та даруємо без міри. З цих коренів, сильних і глибоких, як коріння кедрів. Проростає любов і з божою допомогою, постають конкретні та тривкі діла солідарності. Отець Юганна розповів нам про дебаб'є маленьке село, в якому він служить. там, попри крайню бідність і загрозу бомбардувань, християни, мусульмани, ліванці та біженці з-за кордону. Живуть у мирі та допомагають одне одному. Затримаємося на образі, який він сам нам подав. Сирійська монета, знайдена у мішечку для пожертв разом із ліванськими. Це важлива деталь. Вона нагадує нам, що в любові кожен із нас має щось, що може дати. І щось, що може отримати, а наше взаємне дарування збагачує всіх і наближає до Бога. Папа Бенедикт XVI, під час своєї подорожі до вашої країни, говорячи про об'єднувальну силу любові, навіть у хвилини випробувань, сказав: саме тепер, Потрібно святкувати перемогу любові над ненавистю, прощення над помстою, служіння над пануванням, покори над пихою, єдності над поділами. Це уміння перетворювати наші страждання на голос любові до Бога та милосердя до ближнього. Лише так. Ми не будемо пригнічені несправедливістю і зловживаннями навіть тоді, коли як ми чули, нас зраджують люди чи організації, які без докорів сумління спекулюють розпачем тих, хто не має альтернативи. Лише так, ми можемо знову віднайти надію на майбутнє. Навіть у складній теперішності, з якою нелегко змагатися, у цьому контексті думаю про відповідальність, яку всі ми маємо щодо молодих Важливо сприяти їхній присутності, також у церковних структурах, цінувати їхній внесок у новизну. Та ми збираємося також у церковних. збираємося також у церковних. ми збираємося також у церковних. ми збираємося також у церковних. які ми збираємося також у церковних. які ми збираємося також у церковних. Ки, ми збираємося також у церковних. збираємося також у церковних. ми збираємося також у церковних.